Ранню скіфську бабу знайшли селяни на Кіровоградщині. Подібних кам'яних стел в скіфському світі всього дві. Це, ймовірно, буде третя. На унікальний артефакт натрапив тракторист під час польових робіт в Знам'янському районі. Кам'яну знахідку вже оглянули науковці.
Археологи та історики поспішають на місце, де виявили кам'яну скульптуру. Скіфський курган у полі розорали вже давно. Втім, тільки цього року під час оранки на тому місці борона зачепила щось тверде.
Так як ото лежало, воно так і лежить. Ото що тільки цей обчистили, глянули, що так цепочка, рог такий.
Спочатку тракторист подумав, що то просто великий камінь. Втім, придивившись, побачив обриси обличчя. Аби знахідка не привертала уваги, засипав її землею і відразу запросив учених.
Тракторист каже, ми залишили її на місці там. Сильно боялися, щоб не хто її не забрав звідси, тому що знахідка дійсно унікальна, як для нашої місцевості, то взагалі.
За годину роботи археологи та історики відкопують кам'яну брилу.
Щось перекрутив.
Все, тепер чистим.
Науковці бережно обчищають кам'яну скульптуру і не приховують емоцій. Кажуть, це рання скіфська баба. Подібних у всьому світі всього дві.
Скоріше за все, що це і є третє. Ну, в усьому скіфському світі.
Скіфську знахідку датують п'ятим століттям до нашої ери.
Взагалі за цим набором речей ритон, гривна, зброя, яка часто зображена на цих стелах, може бути шолом, можуть бути інші речі, горит для стріла, для стріл і лука. Ось це є речі, завдяки яким датують ці пам'ятки.
Найближча аналогія цієї знахідки знаходиться біля обласного краєзнавчого музею, де зібрана найбільша колекція скіфських антропоморфних стел в Україні. І, скоріш за все, рання скіфська баба найближчим часом її поповнить.
От такі знахідки це рівняється пам'яткам національного значення, присвоюється зразу державний номер, ну, в реєстрації державних пам'яток. І далі вже слово за археологами.
Аби не спокушати чорних археологів, після досліджень знахідку віддадуть на збереження до сільської ради. Марія Староста, «День за днем».